Квіти, кульки, солодощі та побажання. Ось такі подарунки отримали спортсменки. Їх зі святом весни привітала Чернівецька обласна федерація боксу. В організації кажуть, приймати таких красунь у нашому місті – це честь. Адже серед них неодноразові чемпіонки світу, Європи та України. І тому юні титуловані спортсменки – це найкращий приклад для буковинських дівчат, які теж хочуть долучитися до жіночого боксу.
Все-таки вот этими вот действиями нашими все-таки молодежь будет лучше присматриваться к спорту. Я думаю, этими показателями мы покажем, как все-таки черновицкий бокс может подняться на высокие высоты.
Тут юніорки пробудуть 2 тижні, тренування тричі на день, щоденно. У Чернівцях збірна України з боксу готується до чемпіонату світу, який відбудеться у травні у Тайбеї, розповідає тренер збірної.
У нас дуже хороша традиція, ми її починаємо з Чернівців і завжди привозимо традиційні медалі з чемпіонату світу та Європи. Тому я надіюся і вірю в це, що це буде хорошою традицією в цьому році.
Дівчата всі налаштовані на перемогу. Більшість із них жіночим боксом займаються понад 5 років. Кажуть, цей спорт допомагає їм завжди бути на висоті. Розповідають, що мріють отримати медаль, перемогти на спарингах та потрапити на чемпіонат світу.
Хочется показать красивый бокс, показать, насколько я выросла, доставить удовольствие зрителям, и я думаю, результат будет самым лучшим. Надеюсь на это.
Я, конечно, хочу на победу, хочу поехать на мир. Но Украина у меня не очень удалась, стала вторая, но я приехала спарринговаться с первым номером и, надеюсь, все будет хорошо.
Звичайно, що перемоги. Кожна дівчина, кожен боксер хоче перемоги тільки першого місця.
У жіночий день спортсменки відпочивали, втім вже з понеділка знову взялися за наполегливі тренування. Юлія Задорожняк, Марина Чорней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.